Привіт усім! Вітаю вас у мене на каналі. Сьогодні їду оглядати по замовленню B8 Passat. Цікавий контент глядить, тому що зазвичай B8 Passat – це комбі, дизель, універсал, ручка або автомат з пробігом в районі 200 тисяч для експорту в Україну. А сьогоднішнє відео будемо оглядати для клієнта з Польщі. І будемо оглядати в седані B8 Passat в бензині і в ручці. Вступна інформація така: автомобіль 2016 року, куплений у польському офіційному дилері. У нас в районі 150 чи там 110 тисяч пробігу. Автомобіль завжди обслуговувався на сервісі Volkswagen, тому у нас буде повна історія. І також, звісно, власник заявляє, що автомобіль не битий. Тому їдемо його швиденько оглядати. Мені буквально 50-60 км до цілі. Продовжу звідти. Добренько. Приїхали на місце. Значить, що у нас по Passat? У нас є ось тут такі скольчики маленькі. Ось так. Далі всі вікна у нас шісточка, сподіваюсь, буде видно. Косметика у машини класна, у нас там вже читаються помилочки. У нас є віртуал, велике наві, ручечка, шестиступка, алькантара, шкіра. Тут є якісь маленькі такі плямки, незрозуміло звідки. Але зато тут у нас все в дуже гарному стані. Тут такі власник собі наклеїв охоронюючі наклеючки, скажімо так. Ось так машинка у нас виглядає з цього боку. В нас ось цей мальований бампер, і власник признався, що була шкода з автокаско. Це єдиний, скажімо так, елемент, котрий знімали з автомобіля, і був він повторно помальований. Вся інша фарба на машині в оригіналі, нічого з нею не відбувалося. Що у нас є позаду? Так, тут є якесь барахло. Позаду все класно. Трьохзонний клімат, 12 вольт розеточка. Ділиться у нас сидіння. Тут у нас є ось такий маленький елемент. Косячок, скажімо, дефект. Це натерло трішки від десь тут від уплотнителя, напевне. Важко сказати зараз конкретно чому, але він тут є. Далі підігрів заднього стекла. У нас не електрокришка, у нас є камера в значку. Ось тут вона там ховається.
Запасочка і набір ремкомплекту. Косметика у машини насправді дуже гарна. Закриваємо далі. Ось так з цього боку виглядає у нас. Тут є маленька-маленька така вм'ятинка. Сподіваюсь, буде видно. Її краще видно, якщо дивитися ось так на відлив. Далі, тут все у нас добре. Ніхто ніде тут нічого не лазив. З цього боку ось так це все виглядає. Ніяких ніде дефектів немає. Косметика понизу у нас все в порядку. Колеса у нас 19 рік, 235 45 18, Continental. Тормоза окей, в порядку. По стеклу у нас є один такий неприємний момент, так як воно у нас оригінальне, то відповідно спробую показати. Ось є такі подекуди більші камінці, і в загальному стекло від піскоструйне. Далі. Ще тільки я зараз під капот вам покажу. Машинки там в районі 110 пробігу. Тут все у нас в оригіналі. Фара on the 16 рік. Болти на місці. У нас ось тут є маленьке запотівання. Не знаю, чого буде звідси видно. Одним словом, там чуть потіє з-під кришки. Решта все в оригіналі, все дуже в гарному стані. Немає ніде ніяких ні дефектів, нічого такого. Ще отут є маленька така вм'ятинка, так якби. Решта машинки ось так презентується. Чорний гарний колір, топовий LED, R-Line. У нас є також Keyless з цікавіших опцій. Добре, йдемо аналізувати діагностику. Якщо все в порядку, то зараз будемо пробувати робити тест-драйв.
Коротенька фіналочка. Отже, всі матеріали з огляду, заміри, діагностика і так далі передані клієнту. Клієнт подумав, подзвонив, ми ще трішки поговорили, порадились. Відповідно, єдине зараз запитання, яке потрібно вирішити, це питання кінцевої ціни купівлі автомобіля, так як клієнт вирішив його купити. Дізнаюсь ціну кінцевої, скажімо так, транзакції, напишу її десь ось тут. Якщо вам подобається такий контент, обов'язково ставимо лайки, підписуємось на канал, щоб не пропускати нові огляди. Пишіть в коментарях, що думаєте саме про ось такий варіант. Всім бувайте!